Шановні друзі, приїхала до нас на заміну лобового скла Skoda Superb 2014 року. Скло з датчиком дощу. Зараз будемо підготавлюватись і міняти скло. Демонтуємо двірники, розбираємо, готуємося до зрізання. Скло приїхало, має датчик дощу і сіру смугу. Зараз будемо підготавлюватись, готувати його до вклейки. Демонтуємо датчик дощу, звільняємо простір для зрізання. Від'єднуємо провода, будемо зрізати. Друзі, забув нагадати, клієнт наголошував, що скло підтікало. Після демонтування молдингів ми бачимо ось таку картину. Залишки старого каучуку. Люди намагалися замазати його, щоб воно не текло. Тобто при демонтуванні скла зараз побачимо, який реальний стан кузова. Є вирогідність, що скло було неякісно встановлене попередньо. Деталі згодом. Зрізали скло, знімаємо з кузова. Друзі, демонтували скло, бачимо ось таку картину. Каучук залишився на кузові, відклеївся від скла. Це означає, що скло не було оброблено і каучук через деякий час починає відставати від скла. Тому, щоб такого не було, звертайтеся в AVTOSKLO.com.ua, ми надаємо безстрокову гарантію на свою роботу і відповідаємо за якість встановлення. Обробили кузов, ось такий має вигляд він після активування і активного ґрунта, який запобігає іржі, і скло буде тримати міцно, від цього людина застрахована. Нагадуємо, ми даємо безстрокову гарантію на нашу роботу. Поміняли датчик дощу, обробили скло, також його проактивували з кузовом і нанесли активний ґрунт. Тепер воно буде триматися міцно по всій площині і обов'язково клеїмо гарантійний талончик. Гарантія на монтаж безстрокова. Склеїли скло, машинка зібрана, відстоюється. Все чудово, все працює, датчики перевірили, двірники на місці. Кому потрібна заміна автоскла, звертайтеся AVTOSKLO.com.ua.